Привіт! Наша перемога у цій війні ніколи не буде повною і остаточною без справедливого покарання для росіян, які вчиняють в Україні воєнні злочини. Аж до того росіянина, який за цим всім стоїть, тобто Владіміра Путіна. Саме тому ми продовжуємо розглядати різні моделі міжнародного правосуддя для притягнення їх до кримінальної відповідальності. У попередніх випусках ми говорили про відомі приклади міжнародного правосуддя, Нюрнберзький процес і міжнародні трибунали щодо колишньої Югославії і щодо Руанди. У цьому випуску ми з кандидатом юридичних наук і викладачем Могилянки Дмитром Ковалем поговоримо про приклад значно менш відомий. Насправді, для цього випуску ми обирали між судами для Камбоджі і для Сьєрра-Леоне і зупинилися на другому. Там приклад доволі специфічний, але теж з корисними ідеями для України. Так що поїхали. Громадянська війна у Сьєрра-Леоне почалася у 1991-му і тривала понад 10 років. Місцевий об'єднаний революційний фронт за підтримки диктатора сусідньої Ліберії Чарльза Тейлора вирішив скинути місцеву владу. Війна була сповненою звірств. Відбувалися масові вбивства. Лише у Фрітауні у 1999 році революційний фронт вбив понад 7 тисяч людей, близько половини з яких були цивільними. Масовими також були зґвалтування. Зі свого боку, влада Сьєрра-Леоне вдавалася до таких кроків, як призов неповнолітніх. Внаслідок цієї війни постав спеціальний суд для Сьєрра-Леоне, ще один міжнародний трибунал. Він судив 23 обвинувачених, з яких лише трьох виправдав. Один із обвинувачених досі у розшуку. Отже, за результатами громадянської війни в Сьєрра-Леоне теж був створений міжнародний трибунал. Він ближчий до нас навіть, ніж сучасні, про які ми говорили по колишній Югославії, по Руанді. Що про контекст його створення можна сказати?
Він дуже відрізнявся насправді від трибуналу по Югославії чи трибуналу по Руанді, хоча б через те, що він був так званим гібридним. Тобто він поєднував в собі національні риси та риси міжнародні. Два слова про те, як він створювався. Все почалося з листа президента Сьєрра-Леоне до Організації Об'єднаних Націй, де цей президент просив створити спеціальний суд, який би розслідував злочини, які скоювались протягом цієї громадянської війни в Сьєрра-Леоне.
Президент тогочасний Сьєрра-Леоне Кабах насправді був непересічною особою в системі Організації Об'єднаних Націй. Він близько 20 років працював на високих посадах в Організації Об'єднаних Націй. Тобто він розумів, як функціонує система, він був авторитетом для певних інституцій, і його якби бачення, яке було викладено в листі, воно вже було достатньо сформульованим і довершеним. Тобто воно справді демонструвало, що якби президент, його команда уявляють, що вони хочуть. Так? От спеціальний суд з такою конфігурацією, з участю міжнародних і національних і так далі. З цього листа почалося, але ним не закінчилося. Був розгляд в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, де Рада безпеки запропонувала генеральному секретарю провести перемовини з Сьєрра-Леоне про створення спеціального суду. І в результаті цих перемовин була укладена угода, яку підписував представник чи радник генерального секретаря з правових питань і генеральний прокурор Сьєрра-Леоне, яка і дала початок цьому спеціальному суду. Тобто, насправді, Рада безпеки не приймала рішення про те, щоб створити трибунал чи суд в нашому випадку, але вона все ж таки дала певний поштовх до його створення. Тобто вона наділила чи відправила запит генеральному секретарю провести перемовини щодо створення. Це цікаво для України. Чому? Тому що ми сьогодні також думаємо про спеціальний трибунал, і ми думаємо, як же ж його створювати, коли в нас заблокована Рада безпеки. І якраз коли ми дивимося, наприклад, Сьєрра-Леоне, ми бачимо, що насправді Рада безпеки може дуже в різних форматах брати участь, хоча б просто в форматі обговорила, так? І на основі обговорила, навіть коли не сформульоване рішення, в принципі, далі можна рухатись, наприклад, з Генеральною асамблеєю чи з іншими інституціями. Тобто, в принципі, з точки зору того, як формально створювався спеціальний суд, Рада безпеки не приймала там вирішального рішення. В будь-якому разі, суд був створений, він міг розслідувати як міжнародні злочини, злочини проти людяності та воєнні, так і національні злочини, тобто злочини за Національним кримінальним кодексом Сьєрра-Леоне, як, наприклад, грабіж, вбивство і так далі. Власне, цей суд був цілком міжнародним, і це те, що, напевно, найцікавіше в ньому, тому що виникло питання про те, наскільки все ж таки його можна вважати міжнародним. І судді сказали і привели аргументи, чому цей суд може бути міжнародним. А це, в свою чергу, посприяло тому, що суд зміг переслідувати, в тому числі президента іншої держави, який долучався до конфлікту в Сьєрра-Леоне.
Якщо говорити про практику в цілому, так, на що би ви тут звернули увагу і знову ж таки, зокрема, в сенсі уроків для нас, для України?
Були злочини, які в великій кількості фіксувалися у Сьєрра-Леоне, які фіксуються сьогодні в Україні. Наприклад, злочин розграбування як воєнний злочин. Так? Тобто це те, що дуже часто відбувалося в Сьєрра-Леоне, і воно стосувалося і масштабних розкрадань, як, наприклад, корисні копалини, діаманти, так?
Найвідоміший приклад. Але також і побутових речей. Це могли бути там від худоби до мобільних телефонів чи чогось подібного. Знову ж таки, те, що ми спостерігаємо в Україні сьогодні. І ці злочини розслідувалися як воєнні злочини, якщо вони були скоєні, скажімо, комбатантами однієї сторони проти цивільних осіб, які були поза межами будь-яких збройних сил. І, відповідно, це розкрадання відбувалося для, по суті, задоволення персональних потреб, а не державних. Тобто злочин розкрадання один із таких, який. Якщо говорити ще про практику, то, знову ж таки, от справа Чарльза Тейлора дуже важлива. Це та справа, де якраз суд і сказав, що можна переслідувати голову держави, якщо він винний у скоєнні міжнародного злочину, якщо йдеться про міжнародний суд. Чому тут важливо саме цей наголос на міжнародному суді? Тому що на той момент вже відбулася справа Єродія, це справа міністра закордонних справ Конго, якого намагалися переслідувати Бельгія. І Конго подало до Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй заяву, кажучи, що Бельгія порушила міжнародне право. Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй погодився і сказав, що дійсно, коли йдеться про таких посадовців, як міністр закордонних справ, на національному рівні їх переслідувати не можна. І от, користуючись цією справою, захисники Чарльза Тейлора намагалися сказати, що суд по Сьєрра-Леоне також є національним, відповідно, він не може переслідувати голову держави. Але спеціальний суд мав іншу думку і, користуючись тим, що Рада безпеки брала участь у перемовинах щодо створення, користуючись тим, що спеціальний суд застосовував міжнародне право, що він карав за найсерйозніші злочини за міжнародне право, що він складався як з національних, так і міжнародних суддів, то, чи принаймні мав складатися, то це давало якби можливості для того, щоб визнати цей суд міжнародним. І таким чином Чарльз Тейлор постав перед судом таки, і його могли переслідувати.
Якщо підсумувати нашу розмову, ось цю і попередні три, про спеціальні міжнародні трибунали, бо в наступному відео ми будемо говорити вже про Міжнародний кримінальний суд як інституцію, чи варто Україні прагнути саме до створення міжнародного трибуналу і яку все-таки модель, на вашу думку, краще вибирати? Чи, наприклад, Нюрнберг, коли це просто окремі держави домовляються і створюють, чи таку гібридну модель, як в Сьєрра-Леоне, чи все-таки пробувати створювати щось за зразком МКТЮ і Руанди?
Я думаю, що так, правильно бажати, щоб міжнародні інституції були задіяні у здійсненні правосуддя в Україні.
Інша справа в тому, які ми сподівання маємо покладати на міжнародні інституції. Міжнародні інституції в будь-якому форматі зможуть переслідувати лише низку, якусь кількість невелику тих, хто скоює так звані масові звірства на території України. Це для Міжнародного кримінального суду буде добре, якщо там 5 справ. Якщо буде окремий трибунал по агресії, це дійсно люди, які відповідальні за агресію, але знову ж таки треба орієнтуватися, що це там, ну хай 20 людей, які можуть бути притягнуті до відповідальності. Якщо буде якийсь гібридний чи окремий міжнародний трибунал по воєнним злочинам, він, звісно, відтягне на себе велику кількість середньої ланки відповідальних, але все одно це буде, ну нехай десятки осіб. У нас злочинів значно більше, в тому числі злочинів, які вчиняють рядові особи, особи не офіцерського навіть складу чи нижчої ланки командири. І щодо них до відповідальності зможуть притягувати передусім національні суди і тут передусім українські суди. Тому певні сподівання мають бути на міжнародні інституції, але все ж таки здебільшого ми працюватимемо нашими національними засобами. Чи потрібно нам добиватися створення міжнародного трибуналу якогось окремого? Це залежить від того, як цей трибунал буде виглядати. Якщо це дійсно буде міжнародний трибунал, який може подолати імунітети, звісно, нам потрібно добиватися, тому що навіть за недоступності Путіна ми матимемо символічне рішення трибуналу, який представляє міжнародну спільноту. Якщо цей трибунал буде гібридним в тому сенсі, що він засновуватиметься на національному законі українському, який ще потрібно змінювати, я маю на увазі Конституцію, тому що ми поки що не можемо створити трибунал без змін до Конституції, то такий трибунал навряд чи багато чого додасть українським зусиллям по досягненню правосуддя, тому що він не зможе сьогодні притягнути до відповідальності Путіна. Так, він зможе розслідувати, це правда, але він не зможе будь-яких процесуальних рухів до притягнення до відповідальності робити. Хоча різниця не така велика, поки в нас Путіна немає в руках, так нам хоч так, хоч едак, наче як. Але все ж таки символізм вироку інституції, яка була підтримана певними міжнародними інстанціями чи організаціями, це він має вагу. І підсумовуючи, дуже, власне, залежить від формату, який ми маємо на увазі. Якщо ми думаємо, що ми хочемо все ж таки притягнути до відповідальності, мати це символічне рішення, тоді ми маємо йти лише за міжнародним трибуналом. Якщо ми його не можемо здобути, нам краще мати якусь, я не знаю, місію дорадців, аніж справді трибунал, який вмонтований в українську систему.
Була ще дискусія про міжнародний трибунал, який би розглядав саме воєнні злочини. Мені здається, вона вже майже зійшла на нівець, але тим не менш часом виринаючи думки про те, що, можливо, це правильний спосіб розвитку. Я не те, що не погоджуюся, але мені здається, що поки що ще не варто відмовляти в шансах українській Феміді в тому, що вона може справитись з цими злочинами.
Як я вже казав, спеціальний суд для Сьєрра-Леоне не є у нас особливо відомим. А от про Міжнародний кримінальний суд у нас останнім часом навпаки говорять дуже багато. Поговоримо про нього і ми у наступному останньому випуску цієї серії «Засудити Росію». Так що до зустрічі!